Всім привіт! Вже зовсім скоро знову буде День закоханих. І вгадайте, на яку тему я хочу з вами сьогодні поговорити. Власне, рік назад я знімала відео, чому я обираю не тих, де ми розбирали книгу «Жінки, які кохають до нестями». І то відео в основному було для тих жінок, які вважають, що їм постійно подобаються чоловіки, які логічно не мали б їм подобатись, і створюють їм проблеми. Сьогоднішнє відео я хочу посвятити кризам стосунків, які, в принципі, зустрічаються завжди. Взагалі, мене звати ALEXA PANKRATOVA, я навчаюсь на психолога. Це не означає, що я стаю в ваших очах якимось капець авторитетом. Я скоріше хочу просто поділитись своїм досвідом, своїми знаннями, а ви, власне, обирайте, як їх використовувати. Отож, 5 речей, які врятують ваші стосунки. Перший пункт, і, на мою думку, найважливіший, те, що завжди варто починати, це феномен третьої фрази. Цей феномен не суперпопулярний, тому я поділюсь ним за допомогою метафори. Уявіть, що ви сидите за столом, на якому немає хліба. А ви дуже потребуєте хліба, він вам дуже подобається. І більшість людей в таких ситуаціях починають з третьої фрази. Чому мені не дали хліба? Ви такі погані, ви що, мене не любите, де мій хліб? Але перед цим є ще дві фрази. Перша – дайте мені, будь ласка, хліб. За допомогою неї 80% проблем ваших стосунків вирішаться просто зразу ж. Друга фраза – вибачте, я говорила, що мені треба хліб. Можливо, ви мене не почули. У 95 випадках після другої фрази ви отримаєте свій хліб. І лише якщо з'являється 5%, в хід іде третя фраза. Чому мені не дали хліба? Насправді це неймовірно простий принцип, але мейнстрімна психологія нас змушує вважати, що чоловікам не треба пояснювати, як з нами ставитись. Вони і так все розуміють, просто не хочуть і бла-бла-бла. Я думаю, ви чули ці фрази 100-500 мільйонів разів. Так ось, усі люди різні. В увагу кожної людини завжди входять різні речі. І якщо вам потрібен хліб, то людина могла просто забути поставити його на стіл, або, можливо, вона вважає, що хліб – це не корисно, і в її світогляді краще його не давати. Але якщо ви про нього попросите, скоріш за все, ви отримаєте хліб. Якщо ви хочете бути самотньою і супергордою жінкою, то так, ви, звісно, можете не пояснювати чоловікам, як до вас відноситись. Але якщо ви просто хочете, щоб інша людина з іншим світоглядом вас розуміла і могла дати вам те, що вам потрібно, про це просто можна попросити. Вау! <laughs> Насправді цей феномен дуже простий, він дуже банальний, і здавалось би, що про це мають знати всі люди, усі люди мають так діяти. Але подивіться на більшість стосунків нашого часу. В основному всі люди починають з претензій, з третьої фрази, і зовсім забувають про те, що можна просто попросити. Друга річ. Іноді нам ніхто не посилає ніякі уроки, і люди просто є гівном. Дуже часто жінки потрапляють в аб'юзивні стосунки, де терплять, змінюють себе Просто тому, що вірять в те, що це їхній урок, що вони повинні змінитись, підлаштуватись, і тоді їхній чоловік їх почне цінувати, любити, ставитись до них добре. Але єдине, що тут треба розуміти, це прийняття. Не з тієї точки зору, з якої ми звикли на нього дивитись, а прийняття в сенсі бачити людину, якою вона є насправді. Про це в основному якраз і написана книга «Жінки, які кохають до нестями», і про це знято моє попереднє відео. Але я не могла не згадати цей пункт тут, тому що прийняття дуже важливо не лише у випадку з аб'юзом, коли ви реально подивитесь на людину і зробите для себе висновок. Так, вона діє до мене погано, звідси просто треба йти. І у хороших стосунках не потрібно навішувати ілюзії на свого партнера. Хочу ще сказати, що дуже часто партнери, яких ми обираємо, залежать від нашої ж самооцінки. Це також популярна думка, але не популярне її продовження. Самооцінка дорівнює наші результати плюс самоповага. І чим більше сил ми проявляємо у власне життя, тим менше ми погоджуємося на поганих чоловіків. Це також, на перший погляд, дуже проста та зрозуміла фраза, але більшість дівчат намагаються знайти у чоловікові всесвіт, який врятує їх, все їм забезпечить, все їм дасть. І дещо забувають, що в першу чергу ми обираємо згідно своєї самооцінки, згідно своїх результатів у своєму житті, своїх сил, вкладених у своє життя, свого ставлення до себе. Третій пункт також суперпопулярна думка. У стосунках потрібно віддавати. Зазвичай, коли люди чують цю фразу, вони діляться на два типу. Ну да, я це знаю, це типу, ну всі про це говорять, да, потрібно віддавати. Ну, взагалі-то в стосунках треба і брати також. Я ж не можу просто віддавати, нічого не отримувати. І обоє з цих людей дещо неправильно розуміють цю фразу. Їм здається, що коли хтось каже, що в стосунках потрібно віддавати, це дорівнює жертвувати. Саме тому перші ніби відмовляються від неї і не хочуть її чути, не хочуть її сприймати, типу, ну я її вже і так чув. А другі одразу ж накидують аргумент, що ну я ж маю і отримувати також, я не буду лише віддавати. Для того, щоб вам пояснити, як це все працює насправді, є дуже проста та зрозуміла теорія маятника. Коли маятник висить по центру, він може рухатись в одну сторону та в іншу. Але для того, щоб з однієї сторони йому перейти в іншу, йому треба прикласти трішки більше зусиль, ніж для того, щоб зупинитись по центру. І як тільки він доходить в іншу сторону, в нього вже також є сили, щоб повернутись назад, він не зупиняється по центру. Так само працюють стосунки. Коли ви віддаєте трішки більше, ніж отримали, ваш партнер обов'язково поверне вам трішки більше. Невербально.
Так влаштовані стосунки, де люди один одного кохають. Одночасно з цим у кризових ситуаціях також можна згадувати цю теорію. Коли ми одне одного ображаємо, для того, щоб зменшити сварку, не обов'язково потрібно просто всі свої почуття закривати і прям зразу ставати, знаєте, намедитованими жінками, які ніколи не сваряться, не мають негативних почуттів, завжди спокійні, не агресивні. Але ображати менше, ніж образили вас. І тоді маятник заспокоїться. Мені здається, тут навіть не потрібно більше ніяких аргументів, чому потрібно віддавати, чому це обов'язково за собою поведе отримання взаємно, чому це може врятувати якось стосунки під час кризи. Напишіть в коментарях, чи чули ви цю думку, до якої реакції відносились ви, можливо, у вас була зовсім інша, і як вам ця теорія? Четвертий пункт і мій найулюбленіший, я хочу про це говорити просто завжди. Мейнстрімна психологія в Тіктоці не працює, перестаньте її слухати. Здебільшого цим людям просто потрібні перегляди, активність, тому вони викладають те, що хоче чути більшість. В принципі, я можу тут додати лише те, що загалом, навіть якщо у вас виникає якась ваша особиста проблема, і ви йдете до якогось вашого терапевта, важливо дивитись на кінцеву точку терапевта. Тому що якщо ви хочете дитину, а терапевт, до якого ви підете взагалі child-free, то він вам не допоможе. Так що в загальному не слухайте психологів з Тіктоку і обирайте терапевтів під свій запит. Остання тема, яку ми сьогодні піднімемо, буде, мабуть, найбільш конфліктна у нашому суспільстві. Звісно ж, це гроші. І перша думка, яку я вам скажу, те, що за гроші любов не купиш, це неправда. І зараз всі такі: боже, що вона говорить? Ні. Самі почуття за гроші ти, звісно, не купиш. Але ти купиш речі та обставини, щоб познайомитись зі своєю людиною. Ти купиш місця для ваших побачень. Ти купиш в кінці кінців ваш спільний будинок. І якщо раптом хтось досі живе в історії, що з коханим і рай в шалаші, то я вас вітаю, ми живемо в світі, де дуже важливі гроші, і тут неможливо прожити без грошей. Любов не врятує вас від голоду, любов не врятує вас від бідності. Крім того, я хочу сказати, що для жінок також важлива самореалізація. Дуже часто дівчата сподіваються на історію Золушки та супербагатого принца, яку нам постійно пропагують у фільмах та серіалах, бо нам подобається бачити цю ілюзію. І ви мені скажете: Алекса, ну такі ж пари дійсно існують. Я вам скажу дуже неприємну істину. Супербагаті люди, я про мільйонерів, мільярдерів, яких дуже хочуть зустріти такі дівчата. І дівчата, які нічого з себе не представляють, то такому чоловіку, в принципі, якихось звичайних стосунків, звичайних емоцій не потрібно. Лише з одної простої причини.
Коли у людини настільки багато грошей, що вона може собі дозволити абсолютно все, що вона хоче, у неї перевиснажуються рецептори дофаміну, і їм не приносить задоволення, ну, те, що приносить задоволення людям, у яких є все ж якась межа, для яких ось щось я можу дозволити кожен день, а щось не кожен день. І от те, що не кожен день, це для мене вау, кайф, насолода. Зазвичай, у майже всіх випадках, я б сказала у всіх, але будемо сподіватися, що чудо все-таки існує, такі чоловіки насправді починають творити реально дивні речі в стосунках. Я не хочу зараз наводити якийсь неприємний приклад, але ну воно так, я вам пояснила чому. Так що ви можете далі сподіватись на отой 1%, на який я також сподіваюся, що є адекватні пари з такою різницею, але ну, який шанс, що ви будете цим 1%? Я не знаю. Крім того, всім людям базово потрібні ресурси. І нам подобаються люди з ресурсами. На мою особисту думку, усім людям важливо самореалізовуватись. Ваша самореалізація стає основою вашої опори на себе, вашої самооцінки, всього, що стосується вас як особистості, вашої незалежності. Це є гарантією того, що ви зустрічатиметеся зі своєю людиною не через залежність від фінансів або від безпеки, а через щирі почуття, тому що ви обираєте цю людину щодня, а не тому, що ви не можете від неї піти. Крім того, звісно ж, самореалізація додає нашому життю смак, вона додає ізюминку, вона додає якісь наші досягнення та труднощі на цьому шляху, які потрібні всім людям для того, щоб круто жити, щоб мати сили на життя, щоб прокидатись для чогось, щоб щось робити, кудись рухатись, щось отримувати взамін, кудись це витрачати, щоб відбувався якийсь рух енергії. І саме тому в парі може заробляти той, у кого це виходить. Не обов'язково хлопець повинен забезпечувати жінку, не обов'язково мої гроші – це мої гроші, а хлопця гроші – це наші гроші. У нас складні часи. Не лише в Україні, але в Україні зокрема. Нехай заробляє той, у кого виходить, нехай заробляє той, кому це подобається, для чого навішувати якісь стандарти. В кінці до цього я вам додам, що якщо хлопець щось не може вам дати, ви можете це отримати в іншому місці. Звісно ж, за того пункту, якщо ви також саморозвиваєтесь, якщо у вас також є гроші. Самостійність та відповідальність – це ваш квиток мати можливість обирати щось в своєму житті. Якщо ви повністю залежите від хлопця, ви не можете обрати, поїхати вам з подругами туди чи не поїхати, купити вам це навчання чи не купити, поїсти сьогодні там чи не поїсти. Якщо ви від когось залежні, то ви залежите у своїх життєвих виборах. Тому не ведіться на ці тренди, які насправді ведуть нас до якоїсь дитячості, до життя, яке не має усіх можливостей. Для чого вам це? В кінці кінців хочеться сказати просто те, що у складні часи, коли великі системи рушаться, маленькі системи по типу сім'ї, коханих та дорогих людей потрібно цінувати ще більше, тому що вони нам просто ментально дають змогу розслабитись, почувати себе в безпеці. І що би не відбувалось у цих великих системах, у вас є маленькі. Тому намагайтеся не робити дурацьких помилок через те, що ви просто повелись за трендами інтернету. Слухайте свого партнера і говоріть своєму партнеру. Я сподіваюся, що ці речі були для когось із вас корисними, що 14 лютого ви проведете в любові до себе та від себе. Загалом я просто бажаю вам щасливих стосунків, в яких ви почуваєтеся прийнятими собою, в яких ви почуваєтеся справжніми, в яких можете саморозвиватись і відчувати смак життя. Про такі різні думки я зазвичай пишу пости в Телеграмі, а також я веду Інстаграм як хореограф та мій лайфстайл. Підписуйтесь, лайкайте, якщо вам сподобалось. Обов'язково, якщо у вас є коментарі або якщо ви проти чогось, ви можете про це сказати, мені буде дуже цікаво почитати. З теплом, Алекса.